Всім привіт! Мене звати Іра і я нещодавно вийшла заміж. Так як моя творча душа не могла заспокоїтися, частину декору я робила власноруч і знімала для вас майстер-класи. Деякі будуть максимально детальні, деякі більш поверхневі. Але в кожен я вклала частинку своєї любові, трішки передвесільної метушні та переживань. Якщо ви досі не бачили влог з дня розпису, то посилання на нього залишу в описі під цим роликом. А сьогоднішнім відео розпочинаю серію весільних D I Y. До речі, більшість з них будуть актуальними не лише для наречених. Підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. В цьому відео ми зробимо великий ловець снів, який я використовувала для розсадки гостей. Ось такі фото знайшла в Пінтересті для натхнення. Подивилась на них і приступила до роботи. Для ловця снів підготувала два метри металопластикової труби для того, щоб зробити коло діаметром приблизно шістдесят сантиметрів. Купувала її на базарі. Вона гнеться і гарно тримає форму. Також її можна замінити пластиковим хулахупом чи, простіше кажучи, обручем. Проте за допомогою труби ми можемо зробити будь-який потрібний розмір кола. Бавовняний шнур діаметром п'ять міліметрів, клейовий пістолет і ножиці. Якщо ви будете використовувати трубу, то спочатку з неї потрібно зробити коло, а потім з'єднати його між собою. Я для цього використала шматочок дерева під розмір отворів, який підклеїла з двох боків. Але насправді навіть скотч чудово з'єднає кінці труби між собою. Далі все просто. Беремо шнур, приклеїмо його кінець до основи і починаємо обмотувати коло. Це робиться неважко, але з моєю мотузкою прийшлось помучитися. Так як я робила такі масштабні вироби вперше і до цього не мала досвіду роботи з грубими шнурами для макраме, то обрала ті, які мені більше сподобались візуально, і відповідно відразу взяла багато, щоб на все вистачило. В результаті все рівно прийшлось дозамовляти. То що ж не так? А проблема в тому, що цей шнур дуже перекручується, і в деякі моменти ним просто неможливо плести, якщо не відрізати від загального мотка. Тому нитки такого типу краще обирати для невеликих робіт, а для об'ємних брати кручений, трипрядний або в'язаний шнур для макраме.
Так я потрохи, не поспішаючи, під серіальчик обмотала повністю весь круг. Перед тим, як починати плести, потрібно зробити декілька математичних розрахунків. Часто я пропускаю цей момент і роблю все на око, але цього разу мені хочеться ідеальної симетрії, тому рахуємо. Окружність мого кола двісті сантиметрів. Я хочу зробити десять сегментів, отже ставлю відмітки шпилькою через кожні двадцять сантиметрів. Все просто. Починаємо плести. Один кінець нитки прив'язуємо двома міцними вузликами туди, де розташована перша шпилька. Її вже можемо виймати. Знаходимо ту шпильку, яка знаходиться справа від вузлика. Кладемо шнур спочатку наверх кола, потім протягуємо його під низом і витягуємо так, щоб ниточка перехрестилася. Затягуємо, щоб шнур був рівно натягнутий, а вузлик знаходився на місці шпильки. Те саме робимо по всій окружності, повертаючи коло проти часової стрілки. Останній вузлик в ряду робимо на те місце, де була розташована найперша шпилька. Плетемо другий ряд. Першу ланку пропускаємо. Будемо плести відразу в другу. Тут ви можете помітити, що я вже відрізала нитку від мотка, щоб було зручніше. Так само спочатку кладемо нитку наверх проплетеного сегменту і протягуємо через петельку, що утворилася. Це все, що нам потрібно знати, щоб сплести павутинку для ловця снів. Тому плетемо по такому принципу далі, поки не дійдемо до середини кола.
В якийсь момент в мене закінчилася ниточка, а павутинка ще не була готова. Я довго думала, як краще приєднати новий шнур, і в результаті пішла найпростішим шляхом. Розпушила кінці обох мотузок і склеїла їх між собою гарячим клеєм. Місце стику можна приховати намистинкою, але я залишила так, його майже не видно. Коли отвір в центрі починає зменшуватись, зробимо магічний трюк. Беремо вільний край нитки і протягуємо його через отвори. В один зверху вниз, в наступний знизу вверх, в шаховому порядку. А тепер стягуємо, формуючи ідеальний кружечок по центру. Таким способом ви можете регулювати його розмір від більшого до геть маленького. Павутинка сформована. Кінець ниточки я приклеюю на декілька крапель гарячого клею і відрізаю зайве. Саме час підписатися на канал. По статистиці більшість дивиться відео без підписки. Як на мене, це нечесно. Не лінуйтесь підписуватись. Вам не важко, а мені приємно. Низ ловця снів хочу прикрасити бахромою. Розміри шнурів, які я використовувала, залишу на екрані і в описі під відео. Спочатку я відрізала три шнури по сто тридцять сантиметрів. Беру один відрізок, складаю його навпіл, зверху утворюється петелька. Огортаю нею коло і в цю ж петельку протягую вільні краї нитки. Затягую. Наступні два відрізки прив'язую таким же способом, справа і зліва від першого.
Всі інші шнурочки відрізаємо попарно і прив'язуємо з обох боків. Так у нас формується бахрома з куточком посередині, ніби стрілочка чи трикутник. Коли прив'язали останню ниточку довжиною вісімдесят сантиметрів, переходимо до намистинок. Ділюсь з вами лайфхаком. Якщо потрібно багато дерев'яних намистин, пошукайте в продажі накидки-масажери для автомобільних крісел. Ось так вони виглядають. Мені дуже пощастило знайти однотонну з необробленого дерева. Я просто нещадно її розпустила і насолоджувалася нереальною кількістю намистинок. Це просто рай для хендмейдера. Повертаємось до роботи. Беремо довгий шнур, розділяємо його на декілька частин, щоб він став тоншим. Складаємо навпіл і прив'язуємо до основи ловця снів з лівого краю бахроми. За допомогою тоненького гачка нанизуємо на нитку намистини. Для цього надягаємо намистинку на гачок, захвачуємо ним ниточку і протягуємо її. Спочатку я думала зробити буси без жодного плетіння, просто нанизати на нитку. Але коли нанизала три намистини, зрозуміла, що так виглядає занадто просто. Хочеться, щоб між ними було трохи вільного місця. Тому роблю між кожною намистинкою звичайний вузлик. Коли довжина намиста вас влаштовує, залишається лише закріпити її з правого боку бахроми. Для цього я трішки розпускаю останній вузлик і в простір, що утворився, прив'язую буси. Зайву довжину зрізаю, а вузлик ховаю під останньою ниточкою бахроми. Майже готово. Залишилася маленька деталь – розчесати бахрому. Для цього я використовую ось такий гребінець, пуходерку, який призначений для вичісування собак та котів. Ну і бахроми на макраме.
Мені дуже сподобався результат. А коли я побачила його в оформленні свята, то взагалі розтала. Все вийшло так, як я собі уявляла. Білий колір, дерево, плетіння – це ідеальне поєднання. Діліться в коментарях своїми враженнями і пишіть, де ще можна було б використати цей ловець снів, тому що я поки не можу знайти для нього підходящого місця. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на пальчик вгору та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми з Леєчкою вас міцно-міцно обіймаємо і зустрінемось дуже скоро. Пока-пока!